Засідання комісії.
Височенко.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Засідання оголошую відкритим. Вам роздані матеріали. З порядком денним ознайомились? Які думки за основу і в цілому? Зважаючи на брак часу, давайте більше ніякі питання додати не будемо, по чому є проблема. Хто за те, щоб затвердити порядок роботи нашої комісії, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Хочу повідомити, що за 5 хвилин мусимо зробити перерву і вийти вшанувати хвилину мовчання тих, які полегли. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до програми соціального захисту населення Маневицької селищної територіальної громади на 22-25 роки зі зміною затвердження рішення Маневицької селищної ради від 23 грудня 2021 року номер 17/14. Прошу сюди, Анатолій Іванович.
Доброго дня всім. Вашій увазі пропонується вище зазначений проект рішення. Ну, війна вносить корективи в життя наше і мусимо йти в ногу з часом. З початку повномасштабного вторгнення сформовано внутрішньо переміщених довідок 1690. Станом на сьогодні в нас проживає 243 внутрішньо переміщені особи. На обліку в базі внутрішньо переміщених перебуває 674. В зв'язку з потребою і систематичним зверненням внутрішньо переміщених осіб назріла проблема про надання одноразової матеріальної допомоги на придбання твердого палива на одне домогосподарство. Також у нас є ще одна категорія, яка потребує підтримки зниклі безвісти та полонені сім'ї зниклих безвісти та полонених військовослужбовців. Тому пропонується розрахунок коштів для реалізації програми доповнити в наступній редакції. Для надання палива внутрішньо переміщеним осіб на одне домогосподарство на кількість одержувачів 120 домогосподарств на загальну суму 480 тисяч на рік, по 4 тисячі на одне домогосподарство. На сім'ї безвісти зниклих та полонених військовослужбовців пропонується також сума однакова 4 тисячі на 70 одержувачів, загальна сума на 25 рік 280 тисяч гривень.
Так, запитання.
Ну і
Ну і по програмі там для того, щоб отримати ці кошти, це не буде одноразова допомога всім підряд, а буде, для, коли представляють документи, що дійсно вони виписали накладна, чек, що більше, що чи обрізки, чи ми підприємство, що.
Ну, відшкодування вартості.
Підтверджуючих
Да.
Так.
документів, так.
Так. То підтверджуючі документи принесли, що вони виписали дрова, відповідно буде компенсація. Якщо, ну, а просто так платитися не буде, бо не всі домогосподарства потребують дрова. Є такі, що електроопалення і так далі.
Так.
То тільки по пред'явленню підтверджуючих документів.
Ми цей порядок.
Дуже багато таких, що вони купляють дрова. Купили машину дров, привезли без всяких документів. І все.
Ну то що?
Хай оформляються підприємцями, ті, хто продають, рубають дрова.
Ну, не будуть вони
Ну, вони в
А, ну то в них теж можуть дати
повертати.
лісгоспах, що
документи.
Да.
Так. Будь-який підтверджуючий документ про те, що вони придбали ці дрова.
Шановні колеги, там є багато запитань, але є пропозиція рекомендувати Раді внести зміни до програми і погодитися, хоча там є таке зауваження, що в принципі ті, які безвісти пропавші, вони все-таки отримують компенсацію, що це встановлено, що
Петро Іванович, не треба цього робити.
Ну так, але настоюють.
Не треба цього робити, ви що? Вони і так такі ну, скажімо, в такому стані, так.
ранимі категорії, так, на сьогоднішній день.
зрозуміло.
Не влаштувати.
Нашу пропозицію рекомендувати Раді дане зміни підтримати у ході сесійного засідання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Так, оголошується перерва. На перерву селищного голови від 1 травня номер 52 про безоплатну передачу. Прошу.
Доброго дня. Усім розпорядженням 52 від 1 травня передбачено передачу для відділення поліції номер 1 нашого 100 літрів бензину 95-го, що було зроблено.
Запитання.
За основу і в цілому.
Хто за те, щоб рекомендувати Раді дане розпорядження розглянути і затвердити, прошу голосувати. Хто за? Дякую, прийнято. Наступне питання про затвердження розпорядження селищного голови від 1 травня номер 53. Прошу.
Зазначеним розпорядженням для потреб Збройних сил України передано 4 квадрокоптери Mavic 3 Pro на загальну суму 318 тисяч гривень.
Запитання. За основу і в цілому, що вже зроблено. Хто за те, щоб рекомендувати Раді дане питання розглянути і прийняти відповідне рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про передачу майна в межах комунальної власності Маневицької селищної ради з балансу комунального підприємства Маневицький центр первинної медико-санітарної допомоги на баланс комунального підприємства Маневицька багатопрофільна лікарня. Роман Валентинович, ви? Роман Валентинович, ви доповідаєте чи що?
Перепрошую. Прошу розглянути проект рішення щодо передачі гінекологічного крісла з комунального підприємства Маневицький центр первинної медико-санітарної допомоги на баланс багатопрофільної лікарні за залишковою вартістю, балансовою вартістю 2994 гривні, 22 копійки. Крісло нове, гарне крісло, воно їм більш потрібне, ніж нам.
Петрович згоджується? Ну, чи бере згоду забрати?
Ні, ну каже, що дарованому коню в зуби не заглядають, а тут ще ж.
Все погоджено у нас, все у нас погоджено. Нове крісло, яке стояло фактично, ну, в складі стояло те крісло, може, раз його використали і все.
Так, погоджуємося. Хто за те, щоб рекомендувати Раді розглянути дане питання і прийняти рішення про передачу запропонованого майна з Центру первинної медико-санітарної допомоги на нашу багатопрофільну лікарню, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Маневицької селищної ради на 2025 рік. Прошу.
Даною програмою пропонується внести зміни в пункті 12 ліквідації стихійних сміттєзвалищ, заходів виконання програми з благоустрою, обсяг фінансування ресурсів необхідний для реалізації збільшити з 400 тисяч до 700 тисяч. Пункт 29, який існував в програмі, виключити та в новій редакції буде звучати так: розробка проектно-кошторисної документації, кома, експертиза об'єкта, кома, влаштування алеї пам'яті та слави героїв Маневицької громади. Сума 347 тисяч. Значить, було тільки виготовлення проектно-кошторисної документації, ставили 100 тисяч, в реальності значить, 47. Тому для того, щоб і можна було, якщо буде більше проект, як 47 тисяч, виготовити проект, і відповідно ті гроші будуть на роботу саму.
А вже десь оголошували тендер чи це?
По чому?
Ну, на проектно-кошторисне.
На проекту кошторисно говорили з багатьма проєктантами. І ще толку так і не дійшли, бо то, що вони дуже багато грошей хочуть за один проєкт. З ким не говорив, вони, ну, менш за 80 не хочуть, ніхто не хоче братися. То ми вирішили іншим шляхом. Там. Хлопцям дали, вони зараз візуалізують. Це значить, мене такі хлопці організують, візуалізують, щоб ми побачили, як, ну що там, а тоді будемо просто кошторисно будуть робити якісь здешевити. Ну, за такі гроші викидати, це тільки то трошки забагато.
Ну, принаймні, я так думаю, що внесемо зміни в програму, а там по ходу буде видно.
Так, ну але працюємо над цим, вже хлопці займаються, візуалізують його, роблять ескіз.
Ще запитання, будь ласка.
Ну, але ви ж все рівно мусите оголошувати.
Ні, ну це ми це зрозуміло.
Ні, ну коли вже визначиться, яке воно має бути, тоді будуть оголошувати.
Тоді на роботі.
Тоді будемо бачити.
Так, ще запитання? Немає. Рекомендуємо Раді внести зміни до програми в зазначених сумах, так?
Якщо нічого немає, то прошу голосувати. Хто за?
Бачимо.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до програми «Питна вода» Маневицької селищної ради на 2025 рік. Затверджено рішенням селищної ради від 23.12.24 року про програму «Питна вода» Маневицької селищної ради. Прошу.
Що стосується змін до даної програми, зокрема переліку заходів програми, значить, другий пункт це буде викладатися в такій редакції: поточний ремонт водопровідної мережі в селищі Маневичі по вулиці Ювілейна 200 тисяч і, відповідно, третій пункт придбання матеріалів для ремонту артсвердловин в селищі Маневичі по вулицях Незалежності та Паркова в сумі 100 тисяч, 102 тисячі.
Так, запитання.
Що там робити?
Ну, на кладовище водопровід зробили. А по вулиці Парковій що там має робитися?
По артсвердловинах робили ремонт, необхідний був, тому що там були питання.
А ну, з трьох свердловин вже дві залишилися.
Ну, робили по двох тільки ремонт, а ті, що були, то вони залишилися.
Угу. Так, ще є запитання? Нема. Шановні колеги, хто за те, щоб рекомендувати Раді внести зміни до програми, прошу голосувати. Хто за? Валентина Миколаївна, я не зрозумів. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Трохи ходи сюди, я відкрию, мабуть, і велику вас. Не Трохим, нема. Так, питання звучить так. Про внесення змін до програми сприяння Національній поліції України у проведенні заходів з відсічі збройної агресії Російської Федерації, заходів, пов'язаних з дією в Україні воєнного стану, створення безпекового середовища на території Маневицької селищної ради, забезпечення публічної безпеки та публічного порядку, безпеки дорожнього руху та профілактики правопорушень на 24-26 роки. Прошу, Тихо.
За клопотанням Кам'янківського районного відділення поліції внесено зміни до програми, зокрема пункт 7 оснащення спеціалізованих автомобілів, обладнаних згідно вимог МВС та Національної поліції України. 171 тисяча додатково.
По-моєму, у нас була умова, що ми їм даємо мільйони, то що поліція до нас не ходить.
Ну, була така домовленість, Олександр Олександрович, що поліція до нас більше не ходить.
Це на обладнання машин, які закупили.
Ні, ну ми ж тоді казали, ми купляємо машину, а вони все останнє самі роблять.
Ну, була така домовленість.
Ми дали їм гроші на одну машину, вони закупили, три отримали, і зараз їм треба обладнати.
Один три.
Підтримується. Іначе вони тоді не виїжджають.
Ну, я знаю, що в громади відійшов, так само домовлявся до машину.
І на відеоспостереження, на обслуговування.
Це на ті автомобілі на позицію офіцера
На масово.
І обслуговування буде вже за наш
громади.
Що?
рахунок.
На бензин даємо, на машини даємо.
Я боюсь, що ще й пальне будемо виділяти.
І обслуговування за наш рахунок до автомобіля, чи що?
Ні.
Поки що ні.
Поки що ні,
Абсолютно відеоспостереження
Але буде, але буде.
ну як і немає офіцера громади наших чи
Вони випущені вже. Двоє наших Маневських, один з Коля, але ще й вони не призначені поки. Але вже навчання пройшли вже.
Навчання пройшли чи що?
Їздять тому по закапелках, по краях Маневича вчора.
Які пропозиції?
Ну, що це?
Ну, пропозиції, щоб ви приступили до виконання обов'язків.
Ні, ну, Олександр Васильович, давайте, я розумію, що тут.
Я можу без них справлятися, як було. Але, напевно, треба.
Ні, то я розумію, що треба, але тому ж треба, якщо не на сесію, то через сесію якоїсь.
Там є свої вимоги в законодавстві. Зараз ТЦК йде в сторону, це все має
Шановні колеги, я розумію, що бореться двояке почуття, але давайте, там відеокамери були і ці автомобілі. Останнє, що ми можемо зробити, давайте зробимо і ще раз скажемо, Олександр Олександрович, у нас є наша територіальна громада, де є люди, які потребують і навчання, діти, і старше покоління потребує лікування, і потребують доходи, і таке інше.
Це і говоримо.
Вулиці потребують ремонту, освітлення.
А то ми якось...
Нормальної заробітної плати, а то в них така, як та, що 3-3 місяці працювати.
Та за ті гроші можна навіть майданчика дитячого якогось там хоча б частково зробити. Ну що не так?
Та все можна зробити. Шановні колеги,
Поліції зарплати піднімають
Угу.
я, ну, будемо так казати, там відеокамери, не знаю, після останнього знайшли, то одна машину чи не знайшли, спалили чи не спалили. Ну, що тут робиться з мотоциклом, і вплинути не можеш.
Камери треба. Дійсно камери треба.
Камери, очевидно.
Це ми формуємо відеокамери.
А, обслуговування.
Камери треба, то однозначно кругом, тому що вони ж це ж.
Да.
Тому давайте так, внесемо зміни до програми, рекомендуємо Раді внести зміни до програми. Запропоновано Людмилою Трохимівною. Вона озвучила одну, ще другу цифру озвучте на обслуговування відеокамер.
І виділяємо воду.
70 тисяч 800 враховано. Воно в програмі воно є, тільки в рішенні є.
Скільки, скільки?
70 тисяч на рік відеокамери.
Може, камеру поставити на автобус.
Зрозуміло, ще запитання? Будемо рекомендувати Раді, щоб розглянули дане питання і внесли зміни до програми. Хто за те, щоб рекомендувати Раді, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Про внесення Трифонівна, займіть.
Тут нема Філона. Є.
А ви будете теж?
Угу.
Добре. Про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища Маневицької селищної територіальної громади на 2022-2025 роки. Прошу, Трифонівна.
Цю програму доповнено пунктом сьомим. Ліквідація стихійних сміттєзвалищ. Це з метою того, щоб за рахунок коштів фонду охорони ліквідовувати стихійні сміттєзвалища. 300 тисяч гривень.
Ну, то є благоустрій.
Ну і ми не будемо брати всі, але тут частину буде йти по тій програмі, частину по цій.
То ці кошти, які будуть надходити за шкоду навколишнього.
Да, від грошових стягнень на шкоду тоді.
То це сміттєзвалища по всій громаді, по всіх селах, щоб їх там трохи трамбовувати, підсипати піском.
Так. Так. Угу.
То ж треба теж, щоб не розносилося. Давай, ставте на голосування.
Так. Хто за те, щоб рекомендувати Раді внести зміни в програму, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Ну і останнє питання про внесення змін до рішення Маневицької селищної ради про бюджет селищної територіальної громади на 25 рік.
По підсумках роботи за 4 місяці бюджет громади отримав додатково 1 826 000 гривень. Це, зокрема, акциз на пальне вироблене в Україні 300 тисяч, ввезене в Україну плюс 100 тисяч і єдиний податок плюс 800 тисяч. ПДФО в нас тільки на 3 тисячі перевиконання, ще перевиконання у нас пішло за рахунок податку на майно. Податкова роздала передчасно, скажімо так, повідомлення і поступає цей податок. Але цей податок він плановий, його ми не уточняти не можемо, тому уточнятимемо податок на доходи фізичних осіб на суму 694,4. За рахунок цих додаткових джерел пропонується спланувати збільшити бюджетні призначення головних розпорядників, зокрема селищної ради, на реалізацію програми економічного розвитку комунального некомерційного підприємства Маневицька багатопрофільна лікарня на 582 тисячі 377. Це для того, щоб запустити той наш ремонт другого поверху поліклініки. От, решту суми в межах тих призначень, що ми виділяли на лікарню, як тільки буде зона спостереження, ті кошти компенсуються лікарні.
Вже ми там уточнили все-все, вже там
От.
Ну,
це, що експертиза, ще все пройшло.
ПКД є,
наказу нема про це.
наказу ще немає.
Заборгованості.
Наказ буде в червні обіцяють. Тому щоб оголосити торги і...
На другому поверсі ці кабінети всі Що не закінчено, чи що?
Да.
Ні, ну ремонт другого поверху поліклінічного відділення.
Це мене. Йому кошти виділяються, тому що я є Так.
А, це на Горбенку.
Ну, балансоутримувач лікарні.
Другий поверх, де
Ремонтується другий поверх поліклініки. Відділу капітального будівництва збільшується призначення на суму 1 070 000, зокрема на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ 200 тисяч, на Алею Слави 300 тисяч, на заходи, пов'язані з поліпшенням питної води 570 223, на поточний ремонт водопровідної мережі по вулиці Сонячна, Вокзальна 270, поточний ремонт водопровідної мережі Ювілейна 200 тисяч і придбання витратних матеріалів для ремонту свердловини по Незалежності і Паркова 100 тисяч і 2 тисячі.
А по ювілейній що там? Ви слухайте, Миколаївна? По ювілейній ремонт водопроводу.
Що ж, завели на кладовище.
Це ж до кладовища.
А, звідти на кладовище.
По вулиці Ювілейній.
Там ще й матеріали треба.
Крім цього, враховано субвенцію.
То воно буде нагружатися на нашу цю скважину, що робили біля за Романом там, так?
Так.
Все.
А так куди нема.
Там потужності вистачає?
Там скільки люди руки помити на кладовищі, що там тієї води?
Ви так думаєте, руки помити? Там буде стільки брати, там стільки поливають, там піщова така, кожен день там ллють стільки води, що все.
Але дешевше було скважину. Скважину. Чим дешевше?
За 2 мільйони?
Як скважина 2 мільйони.
Ну так.
Да.
Так.
Там дуже, бо знов буде мікрорайон без води.
Вже нас тут погано стало.
Ну, на один кран скільки вже тої води, хай і постійно тече. Один кран.
Яка різниця, що він бочкою возив туди ту ж воду, все одно ж набирав на тій скважині. Що зараз буде собі.
Ні, на кладовище треба.
Це добре діло зробили.
Це добре, і його треба робити, щоб там була проточна вода і все. Але це дивіться, це ж не там не буде, що весь час. Там буде весь час та вода дуже багато братися. Бо все, особливо в літній період і зараз.
Там стоїть лічильник обліку води, Ковальський дивиться, він аналізує ситуацію. Там стоїть лічильник. От він позавчора їздив туди дивитися, скільки взяли люди води. Там, ну, стоїть лічильник, ми будемо бачити реальну картину, скільки беруть люди води.
До чого стоїть лічильник? То ж ви тільки вести маєте.
А?
То ж ви тільки вести воду маєте, до чого лічильник стоїть?
Ні, стоїть питання, чи потрібно.
На башні лічильник ви маєте на увазі?
Ні, там, на кладовищі.
Ну, а як він там вже взявся, якщо воду тільки гроші закладає? Ну то вже кажіть всю правду.
Зробили водопровід, а тепер відшкодовуємо витрати. Правда така.
Ну, дивіться, бо зараз знову будуть люди з того масиву йти, що нема води.
Ну ви ж на тих людей ще одну свердловину запустили. Там же дві свердловини працюють.
І 2 тижні тому води не було ввечері.
Бо та перша свердловина, вона дуже маленька. Та перша свердловина на 3 куба води, розумієте? Вона, а на той масив треба як мінімум дві нормальні свердловини. Тобто питання по тій, що по одній побудували, вони вирішили. Там треба ще одна свердловина.
Так.
Крім цього,
Там треба було найкраще на, ну, я розумію, що дорого все, а робити туди свердловину на кладовище ще.
Там не може, на кладовищі не може.
А вимоги не може бути свердловина на кладовищі пробита ближче як 300 метрів. Розумієте?
Добре, а як же ж перелісна поставила?
Ну то так поставили, так і закриє.
Зараз Зараз екологічна інспекція якраз працює, то вони б запитали, де ви свердловину поставили.
Як поставили, так і закриє.
Просто для себе, щоб знати.
Ну, давайте.
Ні, справа в тому, що є певні.
Не дай Бог, якби до вас звернувся хтось з людей і вияснили, що глотнули води там.
Да, і чума, і ще що.
Тоді були питання зовсім інші.
Розумієте? Це ж підземні води.
Шановні колеги, ще запитання по даній проблематиці, бо там ще є. Прошу далі.
Ну, крім цього, враховано рішенням збільшення обсягу субвенції з місцевого бюджету державного бюджету для передачі Головному управлінню національної поліції Волинській області сума 241 800. На оснащення спеціалізованих автомобілів 171 тисячу, на обслуговування відеокамер 70 тисяч 800.
Обслуговування чи встановлення?
Обслуговування.
Так. Всі зміни, запитання? Немає. Грошей, на превеликий жаль, мало. Але ж які є, то вже Всі.
Ми вирішили уточнити для того, щоб запустити той другий поверх, щоб він не стояв.
Так, шановні колеги.
Основне питання.
Дуже вдячний за такий гарний привід, якраз його треба зробити, бо мало людей.
Ну. Да.
Те, що треба зробити, то треба зробити, тому час тягнути не будемо. Рекомендую комісії, розглянувши пропозиції, які вносяться до бюджету, рекомендувати Раді підтримати і схвалити в ході сесійного засідання.
Ну, як же? Тут ти що, звісно.
Людмила Володимирівна має переговорити, бо буде три голоси все одно. Людмила Володимирівна, голосуємо. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, питання винесені на порядок денний розглянути. Всім дякую за роботу.